Вчора ввечері випадково натрапила на чергову порцію коментарів до моїх відео Фейсбуку. Зазвичай Фейсбук не показує всі коментарі, не по- не повідомляє, а один десь вискочить, і ти зайдеш на нього там якось глянути, а там, виявляється, є двісті, п'ятсот, вісімсот. І ти так полистаєш, подивишся і думаєш: господи, для чого я це зробила? От лягала спокійно спати, <laughs> для чого я це зробила? І в черговий раз м, порція цих коментарів під відео стосовно е, потовиділення, догляду за тілом, е, різкі е, аромати тіла в результаті якихось е, проблем зі здоров'ям, чи ситуацій, чи порушень. Я людям розказую про порушення ендокринної, гормональної, нервової системи, розказую, що це може бути комплексна проблема, на це треба звертати увагу, тому що е, це може бути сигналом важкої хвороби. Ні, люди того не чують. Фейсбук і Тікток – це просто якась окрема, <laughs> окрема реальність. Я, я просто не перестаю дивуватися. Ну що туди не попадає? Просто фантастика. Я собі кажу: Оля, я тобі забороняю <laughs> реагувати. Але коли таких двісті начитаєшся коментарів, ну не реагувати неможливо. Так от чомусь вчора в мене м, прийшла думка, м, а які взагалі категорії людей от є, ну, в сучасній, скажімо, Україні, от з якими я стикаюся, стосовно мислення про підтримку свого здоров'я, профілактику, догляд, ну і так далі. І мені вдалося виділити м, основних три категорії. Одна – це люди, які свято вірять в фармакологію, сучасні технології, абсолютно далекі від природи, всякі травки, муравки, якась фітотерапія, ароматерапія для них так, такий далекий всесвіт. Їм добре, от заплатив гроші, пішов, зробили маніпуляції, зробили якісь процедури, дали якусь таблетку, провели якесь дослідження з сучасними технологіями. Е, сказали, що оце пий, оце масти, оце ковтай, і буде тобі щастя, і люди не паряться. Це точно не моя цільова аудиторія, м, такі люди не пробиваємі. Навіть не буду витрачати на них життя. Є ще категорія людей з Фейсбука і з Тіктока, це караул просто. Я, е, вони, мабуть, завжди існували, але я просто не підозрювала, що їх стільки. Думаю, звідки ви, люди, повилазили це в соцмережі? Ну, тобто їх рівень розуміння – це е, мити господарським милом себе, а, мастити оцтом, содою, горілочкою. Я вже сміялася в одному відео, що це сучасна жінка двадцять першого століття, ну це має пахнути господарським милом, а в сумочці носити горілочку в спреї, розбавлену водичкою, і при кожному зручному а, моменті десь там в туалеті чи де, я вже не знаю, в темному кутку, оце протирати себе горілкою, ну або мити, да, господарським милом, содою з оцтом. Це прекрасно, це прекрасно, але це якийсь е, кам'яний вік, і ну, в двадцять першому столітті про це навіть соромно говорити. А тисячам людей, виявляється, не соромно, вони навіть не підозрюють взагалі, якого вони рівня мислення, і що не запропонуй, який би не був. Роз-, розказуєш про швейцарський дезодорант, ти шахрайка така сяка. Розказуєш про цілющі властивості е, якихось диких рослин, ти знов шахрайка, розкажуть тобі про харчування свиней і курей, розказуєш про сексуальні стосунки якісь. Боже, що наслухаєшся, що чоловіки дозволяють собі писати, що жінки дозволяють писати. Я думаю, ну нічого дивного, що у вас такі стосунки не склалися з життя, бо ви навіть і не намагалися дізнатися, що то воно є, інтимне спілкування між чоловіком і дружиною, взагалі будову, анатомію свого тіла, взагалі Божий задум, що він вклав в ваше тіло і для чого. Ну, ну про яке там кохання говорити? Такий примітивний, грубий, вульгарний, якийсь смердючий рівень, що просто навіть нема про що говорити. І третя категорія є, яку я обожнюю, і сподіваюся, що всі, хто дивиться це відео, це якраз відносяться до цієї категорії. Це сучасні, нормальні, освічені люди з адекватним мисленням, які розуміють, що ні фармакологія в чистому вигляді в двадцять першому столітті вже не справиться з тими викликами і з тим руйнуючим, травмуючим впливом оточуючого середовища, яке кожного дня отримує наше здоров'я і наша зовнішність. Ну і, власне, вже рецепти і підходи травушок-муравушок, які могли бути в середньовіччі десь чи кілька століть тому, вони також не справляться з усіма цими викликами. Тобто сучасний адекватний підхід, звичайно, це ресурси матінки природи, тому що це для нас найприродніше, найнатуральніше, найефективніше і найбезпечніше. Але не треба скидати і нові технології, сучасні інноваційні технології, які дозволяють зробити продукт, можливо, більш безпечним, більш концентрованим, більш зручним у використанні і так далі, і так далі. Підхід до здоров'я майбутнього – це не просто генетичні мутації, знаєте, і генетичні якісь маніпуляції з нашим Д Н К. А це комплексний інтегративний підхід, коли беремо найкраще з медицини, найкраще із сучасних технологій, найкраще із фітотерапії і інших натуропатичних методів підтримки здоров'я. Що є найкраще в природі? Беремо. Що є найкраще в науці? Беремо, об'єднуємо, вивчаємо, вникаємо і використовуємо собі на радість, на здоров'я, на задоволення, для краси і молодості. Це ж так просто здається, але виявляється ні. Є ще дві інші категорії, для яких таке мислення недоступне. Так що, мої дорогенькі, я вас вітаю в черговий раз. Висловлюю вам подяку за довіру, за те, що ви зі мною, за те, що ви так адекватно, сучасно мислите, за те, що ви бережете своє здоров'я, свою психіку, свої нерви. І саме для вас мій відеоблог, саме для вас я витрачаю безліч часу і зусиль і планую це робити надалі. Я дякую вам за підтримку, за дружбу, за ваші вподобаєчки, за коментарі і будь-який зворотній зв'язок, тому що мені дуже важливо знати, що вам це корисно, що вам це цікаво і що саме вам корисне і цікаво. Тому, будь ласочка, не забувайте про гармонійний взаємообмін між нами. Я вам знання, поради, підказки, а ви мені зворотній зв'язок. Пока-пока!